Національне антикорупційне бюро України та Спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомили про підозру колишньому одеському міському голові Олексію Костусєву у заволодінні майном комунального підприємства "Міжнародний аеропорт Одеса" вартістю сто вісімнадцять мільйонів гривень та доходом від його діяльності протягом дві тисячі дванадцятого — дві тисячі двадцять другого років у розмірі понад два з половиною мільярди гривень. Щоправда, екс-мер діяв не сам, а входив, на думку слідства, у склад злочинної групи. Як стверджує слідство, у дві тисячі одинадцятому році два відомих одеських бізнесмена Борис Кауфман та Олександр Грановський організували схему заволодіння майном ка пе «Міжнародний аеропорт Одеса». Для цього вони зареєстрували фірму, яка мала заснувати спільне товариство з Одеською міською радою з розподілом часток сімдесят п'ять відсотків і двадцять п'ять відсотків відповідно, з метою отримання у власність та подальшої приватизації майнового комплексу аеропорту вартістю близько ста вісімнадцяти мільйонів гривень. Важливо, що отримане у спільне користування майно аеропорту не підлягало приватизації, оскільки мало загальнодержавне значення, забезпечувало виконання функцій прикордонного і митного контролю. Ба більше, п'ятсот тридцять п'ять одиниць основних засобів з двох з половиною тисяч переданих були аеродромними об'єктами, що забезпечують безпеку польотів та не могли бути відчуженими у принципі, наголошують у НАБУ. Наразі всім учасникам цієї схеми оголошено підозру, вирішується питання щодо обрання підозрюваним запобіжного заходу. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте про лайк та підписку, будемо вдячні вам за це. Ну а на нашому YouTube-каналі чергове цікаве інтерв'ю. Цього разу кореспондентка «Інтенту» поспілкувалася з актором та виконуючим обов'язки головного режисера Одеського українського театру імені Василька Олександром Самусенко. Про театр, війну, кохання та бюрократію. За посиланням під цим відео. Переходьте.